Привіт! Запрошую всіх на загальний таророзклад на тему «Хто чи що у вас на порозі?». Розслабтеся, згадайте себе любимо, ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. В яких ви енергіях? Енергіях лицаря мечів, енергійного такого несподіваності, спонтанності, любите ризикувати. І це вам приносить успіх у житті. У енергіях дії часто їздите, переміщуєтеся. Але зараз у вас є на душі печаль, розпач. А хто чи що у вас на порозі? На порозі у вас нові починання, які ви дуже багато, які ви хочете змінити, все навкруги, які ви давно планували, а тепер ви будете втілювати це в життя. На порозі вас то прекрасно. Кохання, у когось будуть починатися стосунки, буде проявлення людини, запрошення вас на зустріч. Хто чи що у вас на порозі, так. І буде до вас проявлятися інтерес від мужчини. І на побачення, якщо ви згодитеся на ту зустріч, то вас чекає багато перспектив. Але би ви не приспішували події, все буде розвиватися поступово, гармонійно, помірно. Ви вийдете із самотності, І хто чи що у вас на порозі? На порозі вас самодостатність, влада, кохання, взаємне кохання. Ви будете в гармонії, вас чекає щастя, радість і задоволення тим життям, яке у вас буде. У вас буде багато дуже перспектив, можливостей. Ви будете визначатися з своїм шляхом духовного розвитку. Так, вас чекає успіх у творчості. Якщо ви займаєтеся творчістю у роботі, буде є вдосконалення, збільшення вашого фінансових потоків. Когось чекає переїзд, і в тому переїзді, там, де ви поміняєте місце знаходження, вас буде чекати успіх, великий успіх у всьому. Ви будете <clears throat> мати радість і здійснення своїх справ, проектів, втілення їхнє у життя, закінчення всіх війн, можливо, і магічних. І вас чекає союз. Всі тайни від вас відійдуть. Бездіяльність, тишина, і ви будете в центрі всіх подій. Ви прийдете на новий етап. Все, що було раніше, воно від вас відійде, важкість, невезіння якесь.
Все це відійде від вас. У вас будуть хороші переміни в житті, у всіх сферах життя. У особистому житті вас чекає офіційний союз, і ви будете почувати себе переможцем. Ви досягнете всього того, що ви собі заплануєте. Якщо ви приймаєте цей таророзклад, то пишіть: "Приймаю, нехай буде так". До нових зустрічей!